На дев'ятнадцяте листопада всі кошти, виділені на програму «Територіальна оборона», перераховано виконавцям. Про це заявили на засіданні постійної комісії з питань законності та правопорядку обласної ради. Освоєно близько чотирьох мільйонів гривень. Решту планують освоїти до кінця року. двісті тринадцять тисяч з виділених влітку п'яти мільйонів повернули в казну через зміни у програмі. На черговій сесії облради до неї планують внести ще ряд змін. Серед іншого, окрім паливно-мастильних матеріалів, до списку закупівель хочуть додати, цитуємо проект рішення, інші предмети життєзабезпечення, автозапчастини. Кінець цитати.
Можна зайти на сайт управління. На сайті управління є така табличка. В цій табличці все розписано, куди пішли кошти, скільки грошей. Якщо ви зайдете, ну, клікнете на підрозділи, які тут зазначені в цій табличці, то ви побачите первинні документи, тобто накладні, що саме закуповувалось і за які кошти закуповувалось.
А на комісії з питань освіти, науки і культури депутати винесли на сесію облради питання щодо оголошення дві тисячі п'ятнадцятий роком Василя Симоненка. Українському поету-шістдесятнику восьмого січня наступного року виповнилося б вісімдесят. Тож в управлінні культури вважають, митця слід вшанувати саме таким чином. Область вже почала підготовку.
Це ремонт хати в Біївцях. Майже вирішено в Тарандинській школі, зроблена кімната, дооформлюється музей, будуть меморіальні дошки, вказівники на дорогах.
На сесії облради депутати, окрім іншого, розглянуть питання щодо звільнення батьків від сплати за утримання дітей в інтернатних навчальних закладах комунальної власності. Ввести такі пільги можуть у п'яти закладах області. Звільнення від плати буде повним або ж частковим, але скористатися ним зможе не більше чверті вихованців кожного закладу. Не платитимуть також переселенці з Криму та Сходу України.